Ось така краса. Ну що, друга спроба. Ох, не думаю, що буде краще. <laughs> Ой. Але точно кайфовіше, ніж в Захарі. Так, все наче в порядку. Чого ж так страшно-то, а? Можна ж проїхати. Вообще легко. Корнюленьки мене пугають, все пугає. А все бо медленно їду, так би їх не побачив. І проїхав собі б.
Тут, по-моєму, краще вниз. Не помню траси. Ну, тут уже пора пройтись. Хоча, весьма проїжджабельно. Трошки менше очкувати, трошки більше їхати. І все було б добре. Підйомчик для Руслана. Ова! Якби ще й не тормозив, то може і не заносило б. Пройдусь. Про всяк випадок. Ну, щось я думав, що я більше їхав минулого разу. А ніфіга. Піші прогулки знову. Хе-хе. Ну, все одно ж гарно. А, це цей ядовий спуск, де я тут скалолазив. Ай. Ну що ж, знов поскалолазаємо. Вже трошки знаю, як я тут пробирався. <laughs> Якось так. Цей раз даже стопать не буду. Все покажу.
Десь тут за якусь ветку я держався. Поїхали. Ой. Ой, щас собі якусь гідролінію вирву. Чи що? Чи не буду? Мабуть, не буду. Оба! Отак Руслан пригає. Тільки без велика. А треба з великом. <laughs> Пока веточка. Ну тут під нахилом корні. Таке я теж не їду. Тут ще більший нахил з корнями. Ні. Йдем. Тут можна і проїхатися попробувати. Тут знову скалолазання буде. <laughs> Причому жахливе. Бо шорчик дуже крутий з того боку. Щоб я в нього поїхав. Ні. Отак. Мастерськи. <laughs> Пролазим. Тут вроді щось буде таке кайфовеньке, що навіть я можу поїхати.
Ну ні. Уклончик. Боюсь скатитися. Поїду на тормозюлях і колесо заносить в бік. Трошки кайфу для Русланів. Ой. Підзаносить. Але ж як побудовано гарно, га? От би все таке було. І всюди. Ух, розгружає зад. Мабуть, відскок треба було прижати. Бо щось дуже зад танцює. Про всяк випадок по шорчику не їдемо. Тут просто страдаємо. Страдаємо, страдаємо. Мог би їхати. Тут далі контрики підуть точно жорсткі. Я їх, по-моєму, минулого разу не їхав. А, болотце. Чуть-чуть заїжджаємо. О, а тут уже очкуємо їхати. Склон крутіше. Хоч цього, мабуть, на камеру і не видно. Хто ж мені повірить? <laughs> Їхати треба, а не думати в те, що повірять чи не повірять. П'ять метрів проїхатися можна точно. Далі не помню. Ой, болотце летить в лицо. Все як треба. Так, тут щось, да, таке, що я не їду.
Спуск такий хорошенький, що ногами важко йти. А всяк випадок по внутрішній частині контрайду, <laughs> що вдруг хто буде їхати, то проїхав. Ні, це трактора. Ну, ще п'ять метрів проїдемо. Ні-ні-ні. Ідемо. Може, й заїду. Тут не їду, бо уклончик в бік, який не дозволяє на тормозах їхати пенсіонерам, як я. Піші прогулочки знову. Гуляємо. Хорошо. Спортивна ходьба практично. Ай. Наче нікого. Ой, десь, по-моєму, вже тут скоро той ядочок буде. Який я не буду їхати точно.
Ой. Да. Болотце трошки є. Ой-ой-ой. Ну, на рівному місці, а. Ну, тут би можна було скатитися. А не пам'ятаю, що там далі. Тут десь цей непроїжджабельний, по-моєму, шматочок. Оп. Да, то походу він. Надо об'їжджати. Тут трошки краще. Кажуть, червона направо. А яка наліво? Ой. Корні такі, що я не проїду. Ага. Тут знову скалолазання. А тут воно хоча б можливе.
Ще трошки їдемо. Ух! Пилочка квакає, болотце летить. Все як треба. Фу. Я вижив. Вижив чи ні?